Е, Постійна комісія з політико-правових питань, регуляторної політики, депутатської діяльності, законності та громадського порядку. Присутні чотири члени комісії з п'яти. Кворум є.
Хто ще?
Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, місцевих податків, зборів та пільг, економічного розвитку, присутні два члени.
Кворуму нема, зробимо спільно з комісії.
Ну, тоді спільним протоколом, ага.
Да, я протоколом, да, напишу. Напишите, напишите протокол.
Я думаю, що це? Поки не буде розглядати. Ех, ну, поїхали тоді, що. Порядок денний завтра, ну, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість різне, різне вже одне є. Значить, основне, починаємо. Стратегія розвитку на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Ні, до дві тисячі тридцятого року у нас стратегія, а план заходів.
А, то тридцятого це план заходів до двадцять п'ятого двадцять сьомого, да.
План заходів, да. Ну, у нас розроблена стратегія. Для розробки стратегії в нас було створено робочу групу. Ми починали на початку року з проєктом USAID Говерла, потім проєкт USAID закрився і продовжили з цим експертом, який від проєкту Говерла працював із нами. Стратегічне бачення в нас визначено таке, що Нововодолазька селищна територіальна громада інвестиційно приваблива територія з розвиненою інфраструктурою, економічно дієва, в якій комфортно і безпечно жити. Визначено три стратегічні цілі. Перше – це створення умов для безпечного та комфортного життя населення громади. Друга ціль – розвиток відкритої до інвестицій та екологічно орієнтованої економіки громади. Третє – це розбудова суспільно активного середовища, підтримка громадських ініціатив та молоді. Також у нас розроблено план заходів з реалізації стратегії. План заходів розроблено на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, тому що він узгоджений і стратегія, стратегічні цілі узгоджуються з цілями державної стратегії, яка до двадцять сьомого року, і стратегією розвитку Харківської області. Для розробки плану заходів було попередньо проведено збір проєктних ідей. Всього надійшло сімдесят вісім проєктних пропозицій від мешканців, громадських організацій, структурних підрозділів селищної ради. До плану включено сорок вісім проєктів місцевого розвитку, так як вони були оцінені і визначено пріоритетні проєкти. Також план заходів, який складається з сорока восьми проєктів, це близько на п'ятсот тисяч гривень десь. План охоплює всі стратегічні цілі, ми пройшли всі громадські обговорення, тобто стратегія готова до затвердження.
Не буде заперечень?
Ні, вона даже лучше, ніж прошлая, прошлая, яка була.
Ну,
Ну, прошле.
Інф- Дуже інформативна, дуже
звісно, тому що це інформативно.
Ну, во-первых, во-первых, воно ж все удосконалюється, що прошлу робили, починали в шістнадцятому чи в сімнадцятому году, коли ну, це було новшество для всіх, яких,
класна. Да. Да.
Однією з перших у нас була стратегія
да, одні з перших, більшість громад в області через коліно заставляли їх і міти розробляти, хтось навіть не розробляв тоді ще, уже в другий етап об'єднання в когось їх не було і близько, то ну, перша теж зробила свою роботу і інформативну, і, і саму реалізацію, і все остальне.
Да, вона хороша.
Ну, тепер уже ж, по-перше, зовсім інший підхід, зовсім інші вже вимоги законодавства, що формується. Мало того, якщо першу робили, та не самі там якимось правдами, неправдами пройшли обговорення і все, то тепер для того, щоб цю виносити, усі центральні органи, правильно, державної виконавчої влади повинні її перевірити,
виконавчої.
Ух.
дати свої зауваження, пропозиції. Там куча зауважень надано державним органам, які будуть враховуватися в подальшому під час реалізації.
Угу.
Там, е, оцінку її вплив,
Стратегічна, екологічна оцінка.
Да, до речі, я була здивована, що з'явилася така.
екологічна оцінка. Ну, тобто там, там все тепер же ж, тому вона зовсім іншого навіть, не то, що характеру всього складу і опису і всього.
Угу. Да, ну описово дуже класно.
Тому ми її скинули, да, ж?
Там можна дослідження писати. Да-да-да, ми бачили.
Все в кожного вона є, хто це не
Да, да.
Просто виходить, що якщо в нас її не буде затверджено, у нас буде проблема з формуванням бюджету на слідуючий рік, тому що вже должен бюджет формується повністю по всім їхнім показникам.
Угу. Це у нас виходить, що коли буде нова е, стратегія е, ну, країни і області, до, те, що до двадцять сьомого року, то ми ще будемо вносити потім зміни, да, до цієї стратегії.
Ну, якщо буде потрібно,
Після цього, якщо
Якщо в нас
це не
буде потрібно.
якщо в нас будуть
обов'язково.
Угу.
розбіжності, скажімо так, поки що ми, ну да.
І суттєві розбіжності, ну, це якби наше.
Угу. Зрозуміло.
Наступне про внесення змін до програми розбудови безпечного середовища.
Ми фінансуємо е, військову частину, даємо їм допомогу, вносимо зміни в загальну суму по програмі і в додаток шостий. Включаємо цю військову частину.
Звернувся керівник ГУР Кирило Буданов з листом з проханням надати фінансову підтримку в сумі два мільйона гривень.
Ого.
Ну, два у нас вже кінець року нема, а один мільйон передбачає. Відповідно, вносимо зміни спочатку до програми, а потім в бюджетному рішенні.
Угу.
Не буде заперечень?
Міндіч не звертався?
Ні.
Не встиг.
Не встиг.
Не встиг.
Вже все.
Зрозуміло.
А, не все, що.
Так, наступне про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та О С Б Б. Вітаю.
Ми в- будемо вносити зміни до додатку до програми, е, збільшувати фінансування комунальних підприємств.
Угу.
По кому у нас там іде, я забув.
На паливно-мастильні, да? Чи що у вас там?
Ні, ні, це Водолага Комунсервіс.
Ага, по водолага комунсервіс, по закритті ліфт у нас остався в гостиницю в підвал. Не буде заперечень?
Угу. Ні.
По сумам я назву там по бюджету. Наступне про затвердження порядку видалення зелених насаджень у населених пунктах Нововодолазької селищної територіальної громади.
Що таке? У нас ні.
Ні, ну ми ж тоді поскасовували ще то саме все.
Да, у нас було, да.
Тепер тупо взяли і переписали. Ну, во-первых, посовітували з екологією. Екологія каже, всі громади області тупо переписали собі державне положення і не видумують ніде нічого. Ну, предметно це виглядає на роботі, на роботі буде виглядати так. Согласно нового е, порядку, який в державі придумали з червня місяця, люди, фізичні особи, звертатись за видаленням дерев не мають права, так як вони не є власниками земель, на території яких стоять ці дерева.
Угу.
Тобто, якщо дерево стоїть у людини на приватній власності в дворі, то вона його пиляє, ніякої дозволу не треба, ні по що воно нікуди не йде. Якщо дерево стоїть за двором, то виходить, що людина не має права звертатись, бо вона, ну, це не її земельна ділянка. Відповідно до наших програм місцевих і положень, у нас відділ Ж К Г визначений за як організація, яка управляє, ну, обслуговує зелені насадження, то відповідно відділ Ж К Г має моніторити, які дерева приходять, так сказати, в аварійність чи в негодність, і відділ Ж К Г спрямовує своє подання до е, виконкому на надання дозволу на видалення зелених насаджень. Поняття тепер таке, як було раніше, ордер видалення більш нема. Складається просто акт видалення членами комісії, які є в тому числі Державна екологічна інспекція і все остальне. На все про все п'ять днів на розгляд, там, ну, тобто своя процедура. Ця процедура виписана тепер в цьому порядку. Порядок тупо взяли, щоб не було до нас ніяких претензій, то державний переложили на наш і все. Тобто таке. Ну, з практики скажу, що все одно для себе проговорили, що люди все одно йдуть, то люди будуть йти в Ж К Г, оставлять якусь там заявку на ім'я начальника Ж К Г, що просять там обстежити чи ще що-небудь, тобто не про видалення.
Угу.
Ну просто откуда Ж К Г знає, що на тій вулиці там падає якась ветка чи ще що, ну що вони будуть їздити їх усі обслідувати, ні. То трошки алгоритм так поправимо, ну а офіційно приймаємо, тобто державне положення перекладаємо на себе.
Тобто власник землі,
Власник землі.
у нас там час куча. То лав, цього не Лаврика, Іванова довбай, да?
Е, у вас же, ну, в вашому случаї вони ж не власники, ну вони користувачі. То в тому случаї вони напряму звертаються до нас. Це я зараз по людях поясню. По юридичних особам, юридичні особи звертаються до виконкому напряму, за таким же ж само, як, як відділ Ж К Г.
Угу.
Ну вони й звертаються постійно, вони постійно беруть дозволи на видалення.
Та воно там режіє на, на очах.
Ну, воно ж бачите, два года вже ось іде щось зелене, от іменно хвоя, це
Це капець.
Ёлки вообще в нас
йолки, все то.
Була одна сосна.
всі погибли.
От зараз півроку пройшло, тринадцять штук.
Ну, вони сімнадцять, чи тринадцять, чи сімнадцять штук брали місяця два чи три
Да, це болезнь.
Так воно почорніло, кора облізла, і воно непонятно куди впаде.
назад дозвіл. Да. Побачу там висота.
Тобто.
Юридичні особи, які користуються земельними ділянками, вони напряму пишуть сюди дозвіл на видалення. А фізичні особи, тобто позбавили права людей, так сказати, звертатися, бо люди не мають відношення.
Ну, да.
На своїй приватній території робіть, що хочете, на нашій,
А юридично на, ну, якщо територія, вона там в оренді, що на цій території може взяти?
ну, в оренді. Ні, должні ж написати сюди на е, дозвіл на видалення. Приїжджа ком...
Даже на цій території.
Да, да, вона ж орендована, не власна.
Мгм.
Власне.
Якщо у вас викуплена і власна, то робите, що хочете.
Ну да.
Да. Отак. Не буде заперечень?
Ну,
Значить, воно.
Спиляти дерево, треба купити землю, спиляти дерево.
мгм.
Наступне про затвердження порядку списання майна комунальної власності. Алін, в двох словах.
Мгм.
Так.
Це за результатами КРУ, що ми до сих пор ще деякі положення приймаємо, те, що Держаудит був, що вони рекомендували робити, розробляти, щось оце порозробляли.
Проектом рішення передбачається затвердити м, положення, яке визначатиме механізм списання майна комунальної власності, а саме основних е, фондів засобів. І проектом рішення передбачається надати згоду виконавчим органам селищної ради на списання е, майна вартістю до п'ятдесяти тисяч самостійно розпорядчим актом, тобто наказом. Е, Майно, яке е, має вартість більше п'ятдесяти тисяч, е, пере- порядком передбачається процедура звернення до Нововодолазької селищної ради як до власника з питання надання згоди на списання відповідно до документів підтверджуючих.
От ми нас несколько раз уже ось розглядалось, як лагерь це подавав там.
Мгм.
Миски, тарілки, всяку ерунду. Це виходить, все, що провіряло КРУ, порушень в цьому списанні не було. Тобто, просто вони рекомендують, що розробіть положення, все таке, щоб ну, за такою мілочовкою не ходили, все. Що п'ятдесят тисяч? Ну, подивились, в других радах стоїть п'ятдесят. Скажете поставити двадцять чи десять, поставимо, ну, нам, ну, тобто нам все одно. Просто.
Трансляція йде, воно.
Ні, ну тупо подивились, як у других радах прийнято. Прийнято це, якщо до п'ятдесяти тисяч вони так продовжують списувати своїми внутрішніми документами. Якщо ж матеріал стоїть свише п'ятдесяти тисяч, ну одна якась одиниця, яка списується, то тоді тільки ж за рішенням сесії. Не буде заперечень?
Ну, да, нормально.
Хай буде п'ятдесят.
Наприклад, навіть ноутбук.
Якщо хватає.
Ноутбуки зараз всі, ну, більшість до п'ятдесяти тисяч, що за одного п'яти, ну, одного
Ну да.
Ні, ну воно то ж є усе і знос, сума і зносу, там,
ноутбука. Ну так, так, зі
Да, там же ж.
то есть там остається десь вісім, десь десять, десь щось, ну, то есть якісь, навіть от тракторами, коли з вами списували, там, то тринадцять тисяч, ну, то есть чи, чисто ціна е, металолому, да, і все.
зносом металу.
Наступне. Про затвердження порядку списання багатоквартирних будинків, житлових будинків, господарських та побутових будівель і споруд, розташованих на території Нововодолазької селищної територіальної громади.
Проектом рішення передбачається затвердити порядок щодо списання багатоквартирних будинків, в яких наявне приватне житло. Крім того, надати згоду визначити механізм списання житлових будинків, господарських будівель та споруд. Порядком, проектом порядку передбачається затвердити механізм щодо створення комісії у разі наявності такого приватного житла. Комісія попередньо обстежує багатоквартирні будинки, наприклад, і на підставі акта поточних змін комунального підприємства Б Т І готується проект рішення про списання відповідного об'єкта нерухомості.
Це теж проект рішення за наслідками крушного акта. Ця ситуація є тільки в Ліпковатовці. Колись в свій час Ліпковатовський аграрний коледж все свій житловий фонд передав Бірківській селищній раді. Бірківська селищна рада благополучно поставила його собі на баланс. В подальшому віддала людям в приватизацію, як і індивідуальні будинки, так і багато, ті квартири в багатоквартирних будинках. А на балансі залишилося всі. Тобто зараз людині принадлежить дом, людина ним квартира, неважно що.
Угу.
Людина вправі розпорядитися, продати, подарити і все остальне, но баланс на балансі в селищній раді. Ну, зараз вже ка ге. КРУ коли перевіряло, перевірило практично, скільки, відсотків вісімдесят-дев'яносто точно приватизовано, да? А на балансі стоять. Оце нам один із приписів написали розробити це положення і посписувати з балансу ці приватизоване житло, зачем воно нам там нужно. Тобто, оце тому йде положення. Не буде заперечень?
Ну,
Ну, все, да. Наступне про внесення змін до порядку видачі дозволів на порушення об'єкту благоустрою.
А що це за порушення об'єкту?
Ні, це воно так уже давно називається. Це люд...
дерево посадить, дерево.
Ні-ні-ні, ну береш, от траншею розриваєш, він називається порушення об'єкту благоустрою.
А, в такому смислі порушення.
Да. Да, в цьому смислі.
Те, що передбачає зняття земляного покриву.
Я понял, понял.
Постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року внесено зміни до положення про порядок до порядку видачі об'єктів, порушення об'єктів благоустрою. І порядком, проектом сесії передбачається внесення змін до діючого порядку селищної ради в частині приведення у відповідність назви порядку, зокрема, державою Кабінетом міністрів України скасовується таке поняття, як анулювання дозволів, і додатково описується процедура відмови у видачі дозволів відповідно до закону про адміністративну процедуру. Все інше без змін.
Ну, чисто вносимо зміни, бо поміняли постанову Кабміну. А так положення у нас було і є.
Так, наступні у нас про статути. А, та оце ж я хочу предложити, що тут так Просяне, <clears throat> Ордівка і Нововодолазький селищний.
Може, зразу три. Водолазька. Вносяться зміни до цих трьох статутів, а саме зміна юридичної адреси. По Нововодолазькому селищному будинку культури зміна селища міського типу Нова Водолага на селище Нова Водолага. По Ордівському сільському будинку культури це зміна вулиці Воронцова О П на Павла Гажі і по Просянському сільському клубу провулок Макаренка на провулок Солов'їний. Це те, що перше. Друге, по статутах, а вони ідентичні, вносяться зміни щодо постанови про перелік платних послуг закладами культури, бо були внесені зміни дев'ятнадцятого листопада цього року у цю постанову, і ця постанова просто прописується у статутах. І третє, п'ятий розділ і сьомий розділ ми об'єднуємо в одне, і воно буде звучати як майно та фінансово-господарська діяльність закладу культури, бо до цього воно там почти дублювалося одне те саме. Оце такі зміни.
Не буде заперечень?
Ні.
Статути ми вам направимо. Наступний проект рішення про преміювання працівників до Дня місцевого самоврядування. У нас, согласно нашого з вами положення, любе преміювання, яке є не постійно діючим, ми виносимо на сесію. Не буде заперечень?
Ні.
Ні в кого? То щось мовчать всі. Перераховуємо всі.
Конфлікт інтересів.
Працівники апарату селищної ради, працівники відділу економічного розвитку, відділу бухгалтерського обліку, відділу загального, земельного, центр адмінпослуг і працівники сектору взаємодії з правоохоронними органами, працівники служби у справах дітей у розмірі посадо- посадового окладу. Не буде заперечень?
Ні. Вони молодці, працюють, гарно виконують свої обов'язки.
Ну, а наступне про преміювання Нововодолазького селищного голови.
Ну, теж хорошо працює.
<laughs> Є вопрос тільки, потому обговоримо. Согласно нашого положення, преміювання здійснюється до державних професійних свят. Це одне. І друге, в зв'язку з отриманням нагород. О, є нагорода, тому дівчата вписали, але я сказав, що виносимо як проголосують. Вчора обласною адміністрацією і радою вилучено якийсь мені там орден за заслуги перед Харківщиною.
О,
Це хороше.
нічого собі.
Хороший, ну.
Надо обмыть.
Да.
Ні, є предложення заплатити премії і перерахувати Збройним силам.
Ну, давай.
Як, як решите?
Ні, я ж, мені ж ви ж будете голосувати, те саме.
Як-
Куди хочете, туди й перечисляйте.
Ні, нічого, я той раз перечислив е, премію, а так вийшло, що Як його звати? Гострі картузи мали домовленість із, як його, щас, щоб не збрехати, господи, банк оцей,
Угу.
Мгм.
Монобанком.
Ну, ну, ну.
Да. І всі, хто люди перечисляли, їхні платежі участвували, оказується, в якомусь розіграші. Так я ще й попав, мені подарили набор для шашлика від Монобанку, <laughs> понімаєте, якщо, так що є полезне сприяти.
О, клас! Клас.
п'ятдесят тисяч перечислив гроші, <laughs> то саме отриманих, ну і получив в ответ.
Буде пам'ять.
Да, кстати, да.
Про преміювання Новодолазького селищного голови з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування і другим пунктом зазначається окремо у зв'язку з отриманням нагороди орден пошани Харківської обласної ради у розмірі посадового окладу. Не буде заперечень?
Ні.
Значить, тоді виносимо. Наступне питання про внесення змін до бюджету. Значить, що ми ще тут можемо вносити зміни і що пропонується повносити? Пропонується прийняти субвенцію з державного бюджету, виділили ще на цей місяць сто вісімдесят вісім тисяч двісті. Називається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ну, це фактично зарплата вчителів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. І пропонується провести ще перерозподіл коштів, пропонується виділити відділу культури в сумі п'ятсот тисяч гривень на придбання ноутбуків, музичної та організаційної техніки для роботи хабу «Єдність».
Угу.
Відділу житлово-комунального господарства пропонується по відділу, но для тепломережі триста вісімдесят п'ять тисяч гривень заробітна плата з нарахуваннями, по благоустрою п'ятсот тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, по капітальному ремонту алеї пішохідної алеї Слави на площі Ювілейної триста тисяч гривень. Це та друга частина алеї, ми хочемо, там півтора, ні, там мільйон двісті, по-моєму, всього проєкту, ну, на дві сторони, ми дві ж ще не робили. Тобто поки що те, що розчищено і поставлено портрет, то це стоїть триста тисяч гривень. Тобто за це поки й заплатить в цьому році. І на фінансова підтримка військовій частині А нуль п'ять п'ятнадцять один мільйон гривень. Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про скасування рішення виконавчого комітету Новодолазької селищної ради від другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят три про представлення до присвоєння почесного звання України мати героїня Горячкіної Оксани Володимирівни. Пропонується скасувати рішення виконавчого комітету Новодолазької селищної ради про представлення до присвоєння почесного звання мати героїня. Контроль за комісією. Повноваження виконкому приймати рішення про клопотання перед президентом про присвоєння звання. Є в нас таке рішення, але не в повноваженнях виконкому скасовувати ж свої ж рішення. Тільки сесія може скасувати рішення виконкому.
А чого
А що случилось?
Е, дуже не поясню, е, не хочу, записує у нас, хто перегляда.
М.
А.
Е, скажімо так, надійшла заява самої Гарячкіної про те, що вона просить скасувати рішення про клопотання, щоб її представили до саме.
М.
Не всі благополучні діти оказалися, одна з дітей попадала в неприятність, вилізло по характеристиці, тому такій людині не може
Ну так.
Угу.
присваюватися звання. Отак скажемо. Не буде заперечень? Тому вона, вона все поніма, прийшла, сама написала заяву з проханням скасувати рішення і все. Наступне про перейменування вулиці Жовтнева в селі Новоселівка. Достають нас організації громадські, які займаються топономікою, декомунізацією і всім остальним. Значить, провели вони там в селі обговорення, надали пропозицію, пройшло засідання комісії. Пропонується перейменувати вулицю Жовтнева села Новоселівка Харківської Харківської області на вулицю Кали... Калинову, село Новоселівка Харківської Харківської області. Не буде заперечень? Так. Наступне про перейменування вулиці Озерної в селищі Бірки Харківського району Харківської області. Пропонується перейменувати вулицю Озерну селища Бірки Харківської Харківської області на вулицю Володимира Злинки селища Бірки Харківської Харківської області. Це той загиблий хлопчина, це те, що ми з вами на одній з сесії відкладали в зв'язку з тим, що було звернення тільки рідних і сусідів. Значить, провели вони обговорення, зробили перепис всієї вулиці, зробили підписи з усієї вулиці. Ну, тобто, якби заперечень більш нема, щоб там не було. Тому пропонується перейменувати. Не буде заперечень?
Ні.
Значить, виносимо. Наступне про надання згоди відділу освіти Новодолазької селищної ради на передачу дизель-генератора на баланс відділу культури, туризму, молоді, спорту. Трохи така перестановка, бо коли їх получали, понаставляли до закладів, а зараз, коли почали заправляти і по інвентарним номерам, оказалося, що культурин в освіті, освітин в культурі, коротше, оце вони в бухгалтерії просто приводять в порядки ці інвентарні номера між собою переставляють по бухгалтерії.
А.
Наступне про внесення змін до рішення Новодолазької селищної ради від п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року про прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області в комунальну власність селищної ради. А саме внести зміни до рішення, а саме в пункті два три, пункт два, е, господі, пункту два рішення виключити, пункт три шість рішення вважати пунктами два п'ять. Це де? Хто це готовий?
Нема.
Ну, якщо вірити додатку до рішення, пункт Два було палиці металеві. п'ять одиниць на суму двісті тридцять гривень. Мабуть, їх уже не передаємо.
Займається.
Ну, так хай приходить і розказує тоді, я не пописала, як якось пописати. Хто должен догадатися зараз, про що річ іде в другому пункті, що таке пункт третій, шостий став другий, п'ятий. Та ну ні, вже знайшли той додаток, а то саме. Так, наступне про надання згоди комунального некомерційного підприємства Нововодолазька центральна лікарня Нововодолазької селищної ради на передачу відділу освіти Нововодолазької селищної ради транспортного засобу на відповідальне зберігання. Машина Дастер, колись помните, ми купували, передавали через лікарню, освіта користується, продовжити термін дії користування. Ну, те, що хотів озвучити, все, далі земельні питання. Якщо у вас є по ним питання, кажіть, якщо нема, то значить завтра винесемо затверджувати. І є таке в різному питання, завтра ми його додамо. Трохи абсурдна ситуація, але якось можна викрутитися. Значить, пропонується надати згоду комунальному підприємству «Водолага Комунсервіс» Нововодолазької селищної ради на передачу на баланс відділу житлово-комунального господарства дизельного палива в кількості двісті шістдесят два дев'ятнадцять літрів на суму десять тисяч вісімдесят одна гривня двадцять одна копійка. Суть банальна яка. Їздили в Львов, забирали пожарну машину, яку передавали по гуманітарці, а тільки в комунсервісі оказалася паливна карточка маршала, яка є по всій Україні, щоб заправляти. Вона карточку свою дала, машину заправляли, пригнали. Получається, в неї використали ці двісті шістдесят два літра і дев'ятнадцять сотих там, то саме, їй списувати їх нікуди.
Причепить нікуди.
Да. По розпорядженню їхали по машину Ж К Г і селищна рада, тому вона передає, ну, рішили таким образом, вона передає в Ж К Г, а Ж К Г вже спише тоді на це розпорядження, на те, що вони їздили. Не буде заперечень? Ну, я ж якось викрутиться трохи так, це на слідущій комісії вияснимо. Ну, тоді все. Завтра сесія в одинадцять часов, не в десять.
Мгм. Добре.